Доброго вечора, друзі, доброго вечора, шановні учасники каналу Фінансова Академія. Розпочинаємо наш вечірній ефір. Мене звати Степан, прізвище моє Семенович, я фінансовий консультант. Сьогодні з вами будемо говорити на тему сімейного бюджету частково і частково, звичайно, про важливі речі про фінанси. Побудуємо розмову таким чином. Спочатку я буду розповідати вам деякі важливі речі, і коли у вас залишиться запитання, на при завершенні трансляції ви зможете їх задати. Для того, щоб краще було зрозуміло, я буду демонструвати це все на екрані. Почнемо з базових речей. З чим стикається кожного разу людина, яка заробляє гроші? У нас є два, дві проблеми. Перша – це заробити гроші, друга – це потратити. І от грамотне розподілення витратної частини складає основу благополуччя будь-якої сім'ї, чи особистого, якщо ще не сімейне, особистого сімейного бюджету. І все починається з того, що ми повинні розуміти, перш за все, які є типи грошей і як ми можемо до них ставитися. Ну, наприклад, є три типи грошей. Є гроші ер один, так звані робочі. Це ті кошти, які ми заробляємо у вигляді якогось свого доходу. Є ер два кошти розхідні, кошти, які ми витрачаємо на ці наші потреби, і ер три кошти резервні. От благополуччя сім'ї базується на основі розумного витрачання розхідних коштів, здатності постійно збільшувати свою кількість робочих коштів, ну а в основі це резервні. Тому що якщо зі ста процентів коштів, які ми заробляємо, ми не почнемо відкладати хоча б десять, а краще до тридцяти відсотків від, від тих зароблених коштів, то ми будемо все витрачати, і від цього нічого у нас цікавого не відбудеться, окрім того, що буде кожного місяця запитання, а де ділися мої гроші. Тому я пропоную мінімум десять відсотків заощаджувати, а дев'яносто відсотків витрачати на свої потреби. Звичайно, що є різні методи виготовлення сімейного бюджету, і завтра ми будемо говорити вже тематично на тему сімейного бюджету, як він формується, як він планується, які є взаємодії між учасниками цього сімейного бюджету, ну, наприклад, це чоловік, дружина. Якщо діти старші, ну це вже інший трошки підхід, але все ж таки. Тобто ми беремо всіх членів сім'ї, які заробляють, і будемо порівнювати, хто скільки може і як впливати на свій сімейний бюджет. Сьогодні говоримо про загальні речі і подивимося, як ми можемо розпоряджатися оцими десятьма відсотками для того, щоб цей сімейний бюджет не постраждав і для того, щоб він був в безпеці. Спочатку треба перейти в категорію тих людей, які багатіють, тому що є також три типи людей. Три типи людей. По філософії ставлення до грошей. Перший тип людей – це коли у них дохід дорівнює витратам.
Згідно категорії фінансового стану, це категорія фінансова небезпека, а по відношенню до типу людей, це ці люди називають, називаються голодранці. Є така західна приказка, що протерлигав, та й пролигав. Тобто людина заробила і все витратила. В неї немає зовсім ніякого розуміння, як можна відкладати гроші. Немає цілі, немає бажання, немає розуміння. І в будь-якому випадку ці люди, ну вони хоча б чесні робітники, чесні службовці, чесні люди, але вони не мають за плечима нічого, за душею, ні копійки, як то кажуть, і в разі якоїсь фінансової небезпеки вони потрапляють у стан фінансової ями. І от другий стан – це коли витрати вже більше за дохід. Витрати більше за дохід. На таких людей говорять негідник. Переважно це люди, які люблять лохотрон, карточні ігри, різні типи обманів, фінансові піраміди, або просто паразитують на комусь. Це категорія людей, державних службовців, які беруть хабарі. Це категорія різних суддів, інших чиновників, які також поводять себе нечесно, і це є якраз негідники. Тобто в них дохід офіційний малий, а витрати великі. Вони паразитують за рахунок інших людей. І третій тип людей – це коли в людей дохід більший за витрати. На таких людей говорять, що вони багаті. Тобто в нашому прикладі, для того, щоб почати багатіти, достатньо відкладати десять відсотків і процес буде включений. Звичайно, що процес багатства полягає в собі, передбачає в собі багатокрокові різні дії. Спочатку це формування стартового капіталу, а перед тим ще формування фінансової подушки, а потім формування стратегічного резерву. Частина грошей інвестується, частина грошей зберігається, інвестується в різні напрямки, виробляється або прописується свій стратегічний, напевно, підхід, тому що хтось хоче агресивно ризикувати, інвестувати, може відділяти двадцять, тридцять, п'ятдесят процентів із свого інвестиційного портфелю, а хтось боїться агресивно інвестувати і готовий там всі сто процентів відкладати буквально в банк, і хоча нічого не заробить, але нічого не втратить. Тобто банк покриє витрати по інфляції. До цього підходу ми також будемо на наших наступних ефірах проходити. А взагалі у нас з завтрашнього дня починається серія ефірів із восьми різних тематик. Ми будемо на кожен день розглядати іншу тематику. Завтра я зроблю анонс. Сьогодні ми поговоримо про найпростіші речі, як маючи тих десять відсотків, що з нею можна зробити. Перший крок – це формування фінансової подушки.
Тобто людина, яка хоче безпечно жити, повинна мати по відношенню до себе і до свого майбутнього, до своєї сім'ї, якщо вже є, фінансову подушку. Вона формується не швидко, але просто, тому що завдання фінансової подушки – допомогти нам прожити два-три, максимум півроку, в місяці максимум півроку в разі якогось форс-мажору, втрати роботи, втрати працездатності, втрати здоров'я тимчасово. І формується вона за рахунок оцих десяти відсотків. Тобто, якщо ваш бюджет двадцять тисяч гривень на місяць, то мінімальна сума фінансової подушки має бути три місяці, а отже шістдесят тисяч гривень ви відкладаєте собі на непередбачені обставини. От не треба тільки думати або говорити на чорний день. Тому що якщо ми думаємо про чорний день, то він може не стати. І це мінімум. Це мінімальна сума. І оптимальна – це шість бюджетів. Тобто сто двадцять тисяч гривень. Уявіть собі, що ви потрапили в період такого самого, як ковід ситуації, або в період десь переміщення від від'їжджання від війни, тому що, бачите, що ця наволоч московицька наступає, і багатьом людям доводиться з'їжджати з своїх місць перебування, проживання. І доводиться в перший період часу три, чотири, п'ять, шість місяців жити в якихось непевних обставинах. І тому цю роль відіграє фінансова подушка, поки людина шукає собі іншу роботу, або при звільненні з роботи, або при втраті здоров'я, і ти вже не можеш на цій роботі працювати, при скороченні, тобто можуть бути різні речі. І саме оця фінансова подушка дозволяє пережити цей непростий період життя, коли ти не можеш заробляти, але ти точно не потрапляєш у фінансову яму, ти не заходиш в борги. І набагато цікавіше, коли ми не просто вибудовуємо фінансову подушку, коли ми визначаємо собі, скажімо, не десять відсотків, а тридцять відсотків від свого сімейного бюджету, і за рахунок цього ми можемо частину грошей інвестувати на стратегічний резерв, а частину грошей інвестувати на те, щоб вони працювали і створювали якийсь майбутній пасивний дохід. Сьогодні поговоримо більше про стратегічний резерв, тому що він є другим кроком після формування фінансової подушки. І саме стратегічний резерв дає змогу жити не три-шість місяців, а значний період часу, не працюючи, особливо якщо це пов'язано із повною втратою працездатності, тобто інвалідність перша або друга група, або пенсійного віку. На той час, якщо ми виходимо в таку категорію, як пенсіонер, наприклад, дивіться, наше життя можна зобразити от такою лінією. І в нашому житті є три фінансові періоди. Перший період – це навчання. І він був прикольний, тому що ми собі ходили в школу, ми займалися своїми справами, ми вчилися, ми веселилися, і про нас піклувалися батьки. І, до речі, цей період безтурботний згадується для нас завжди як щось таке приємне.
І другий період робочий, він має по-своєму якісь деякі переваги, ми тут дорослі, ми тут маємо е, свободу своїх дій, у нас є гроші, робота нам приносить якийсь дохід, дохід нам дає можливість мати якийсь відповідний рівень життя, він зростає, але він не може зростати нескінченно, тому що настане момент, коли ми перестанемо заробляти. Тому що ми переходимо в період пенсії, пенсійного віку. Ну, я не хочу писати це слово пенсія, бо воно таке принижувальне. Сьогоднішні пенсіонери – це бідні, ображені, принижені люди. Я краще напишу тим, ким ми мали бути ми. Відпочинок. Період життя, який мав би називатися відпочинком. Тому що можна ж так зробити, що коли ми перестанемо працювати, наш дохід продовжить зростати. Можна, це не просто, але можна. Набагато краще зробити так, щоб коли ми перестанемо працювати, ми залишились на тому рівні матеріального комфорту, якого змогли досягнути. Ну і не менш важливо, щоб коли ми перестанемо працювати, у нас не було оцього падіння вниз, те, що відчувають теперішні пенсіонери. Тобто ми маємо таку картину. Людина провчилася двадцять років, не маючи грошей. І це нормально. Потім людина працює сорок п'ять, сорок, п'ятдесят років, хто як, маючи кошти, підвищуючи рівень. І в третьому періоді життя ми можемо жити також безтурботним, хорошим життям, за умови, якщо ми про це подбаємо. А отже, оця порожнеча між тим, що ми хочемо в вигляді верхньої страхової, і тим, що нам, ну, пропонує держава жити в бідності, можливо, на мінімальній чи на якійсь там пенсії в вигляді нижньої страхової, от це, це потрібно заповнити стратегічним резервом. Ну, якщо дивитися об'єктивно, це, це буде називатися пенсійний капітал. Є таке визначення пенсійного капіталу – це велика сума грошей, яка обов'язково має бути виведена із зони ризику і розміщена в надійному місці. Тобто нерухомість це може бути джерелом надходження пенсійних грошей, але це все ж таки зона ризику. Це може бути одне із джерел надходження. Якісь активи у вигляді золота, криптоактиви, ще щось може бути також, але це також в якійсь певній мірі в зоні ризику. Банківський депозит – це вже більш надійніше, тому що це більш стабільніші інвестиції, що поклав, то забереш з невеличким прибутком. Ну і в світі найбільш популярні такі пенсійні програми, за якими люди користуються, це власне заощадження. І це компанії із страхування життя, Life Insurance, і також компанії державного пенсійного страхування. У нас компанії страхування життя вже досить розвинуті, давно працюють в Україні, понад двадцять років. Державні пенсійні фонди іноземних ще немає, а місцеві дуже і дуже нерозвинуті і дуже слабо захищені від банкрутства. Тому я сьогодні вам розповім найпростіший метод, як можна створити свій стратегічний резерв, пенсійний капітал завдяки тим перевіреним світовим досвідом інструментам, які є в Україні вже також понад двадцять років, тобто за рахунок компанії страхування життя.
Якщо ми повертаємося до тієї суми, про яку ми вже говорили, що дохід двадцять тисяч гривень, то в місяць заробляється, е, перепрошую, в рік заробляється двісті сорок тисяч. Тобто в місяць ми можемо відкладати дві тисячі гривень, а отже за рік ми можемо спокійно відкласти собі двадцять п'ять тисяч гривень, і ці кошти будуть нашими стратегічними інвестиціями для формування свого особистого пенсійного капіталу. Звичайно, що вони частково будуть виконувати роль фінансової подушки, і дуже добре, щоб паралельно, навіть коли ми формуємо стратегічний резерв, ми пам'ятали, що фінансову подушку також потрібно формувати. Це можна робити дві речі паралельно. Не обов'язково чекати початку створення стратегічного резерву, поки не створена подушка. Тому що тут, бачите, на подушку потрібно шістдесят тисяч, сто двадцять, а на стратегічний резерв достатньо двадцять п'ять тисяч гривень, щоб почати. І як це буде працювати? Ну, беремо так. Працюємо з міжнародними компаніями, які мають високий рейтинг надійності, найвищий в світі. І вони нам дають можливість інвестувати у такі фінансові інструменти, як страхування життя, як я вже казав, з можливістю отримування додаткового доходу і страхового захисту. І якщо це двадцять п'ять тисяч гривень в рік інвестується, то приблизно, у нашому прикладі точно двадцять тисяч гривень піде в накопичення, а п'ять тисяч гривень піде на страховий захист. І зараз я розпишу, який у вас буде з цього інтерес. Наприклад, візьмемо таку мінімальну комфортну суму, кількість років двадцять п'ять. Якщо вам зараз вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять років, можна оформляти на тридцять і більше, тобто до віку шістдесят шістдесят п'ять років. Якщо вам сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, ну, достатньо на двадцять двадцять п'ять. Як це буде працювати? З двадцяти п'яти років самостійно ми відкладаємо собі у страхову компанію п'ятсот тисяч гривень. Протягом двадцяти п'яти років нам страхова компанія нараховує процент прибутку по принципі капіталізації вкладів і залишку на, і, і прибутку на залишок коштів. Тобто завжди на залишок коштів буде рахуватися процент прибутку і за умови двадцятип'ятирічного контракту, тобто протягом двадцяти п'яти років буде нараховуватися прибуток, ми отримуємо з розрахунку дванадцять процентів річних один мільйон гривень. Тобто кінцева сума по завершенню дії договору становитиме півтора мільйона гривень. І це буде давати нам вже непоганий рівень життя, тому що оцих півтора мільйона гривень, якщо ви взяти на сьогодні порахувати, це приблизно буде давати нашому пенсіонеру п'ятнадцять тисяч гривень в місяць. Тобто можна спокійно в будь-який нормальний банк покласти ті кошти і отримувати дванадцять процентів річних Кошти пенсіонерів вже не оподатковуються, тобто це буде один процент в місяць чистими. До пенсії теперішнього пенсіонера, які більшість пенсіонерів пенсії ще мають, тобто середньої пенсії три-п'ять тисяч гривень, залежно від стажу, додати цих ще п'ятнадцять, ну, практично збережеться той рівень, на якому цей пенсіонер жив, тому що жив він на двадцять тисяч. Це може бути вісімнадцять, це може бути двадцять. Тобто рівень життя від цього не втратиться. Бачите, одна така проста дія, коли ви відкладаєте десять відсотків і вдовго інвестуєте собі для формування свого відпочинку або пенсійного капіталу, допоможе вам це все отримати. А для того, щоб ви не хвилювалися, що буде з вашими грішми через інфляцію, тому що ми розуміємо, що є така неприємність, як інфляція, ну, особливо коли вона в високому розмірі. Але компанія про це подбала, кожна страхова компанія має опцію таку, як індексація. Ну, мається на увазі гривневих програмах, валютних їх практично ні в кого немає. І індексація від інфляції допомагає зберегти оцю купівельну спроможність гривні, і оцих двадцять тисяч гривень, які ви платили цього року, через двадцять п'ять років за рахунок опції індексації будуть мати ту саму купівельну спроможність, просто вони будуть виражені в іншому грошовому еквіваленті. Ну, можливо, це перетвориться в сто тисяч. Побачимо. І що важливо, що е, маючи оцю суму, яку ми накопичуємо, ми паралельно піклуємося про сім'ю. Для прикладу, ми розуміємо, що може статися така прикрість, як смерть через хворобу протягом цих наступних двадцять п'ять років. Людина може захворіти і померти. Також може статися така прикрість, як трагічна смерть. Людина може загинути через якісь трагічні події. І це не обов'язково війна. У нас в Д Т П кожного дня гине тринадцять-п'ятнадцять чоловік. Ну і також дуже велика у нас інвалідність серед населення. І до війни вже така була, і зараз тим більше. І в кожному випадку, коли годувальник помирає, дохід сім'ї падає. Падає практично до нуля. Коли трагічно гине, падає до нуля, а якщо інвалідність, то падає нижче нуля, нижче цієї планки, тому що вчорашній годувальник перетворився в утриманця. І на нього вже потрібно витрачати кошти для того, щоб він міг жити далі. Так от, для того, щоб це не були кошти сімейного бюджету, для того, щоб сімейний бюджет був захищений, щоб дружина, діти, якщо це з чоловіком що стається, були захищені, існує договір, в якому це все передбачається. Тобто, якщо настає смерть через хворобу, то сім'я отримує ту суму, яку годувальник від-, планував відкласти. В нашому прикладі це п'ятсот тисяч гривень, але це ще не все. Тому що ще буде виплачений процент прибутку і буде виплачений процент індексації за всі роки дії договору, який підтримав клієнт. Гуманно поступає компанія з сім'єю. Прекрасно, тому що це може бути на першому році. На першому році відклав тільки двадцять п'ять тисяч гривень, а заощадження пішло взагалі двадцять, а сім'я отримує п'ятсот. Ну, так працює страхування. Друге, якщо стається смерть через нещасний випадок, візьмемо по-простому, Д Т П.
Сім'я тоді отримує, або ті люди, які записані в заяві спадкоємця, це не обов'язково має бути особиста сім'я, це може бути, наприклад, дружина, мама по п'ятдесят відсотків, можна і так. А якщо діти є, це може бути дружина, дитина і хтось з ваших батьків, тому що ми піклуємося і про своїх батьків, і про своїх дружин, і про своїх дітей. Коли ми оформляємо такі договори, ми зразу передбачаємо піклування за три, за три покоління. І в цьому прикладі от вони отримають сумарно півтора мільйона гривень і буде виплачено кожному у процентному співвідношенні відносно того, скільки ви кому вказали процент виплати, якщо в разі от такої події відбудеться. Також розподіляється процент прибутку і процент індексації. Третє, якщо стається інвалідність, або, якщо точніше, переважної більшості страхових компаній визначається як втрата працездатності через нещасний випадок або через хворобу. Оцінюється організм від пів відсотка до ста відсотків по таблицях видів втрат від суми один мільйон гривень. Тобто ви заплатили собі двадцять п'ять тисяч гривень на накопичувальну програму, двадцять пішло в інвестиції, п'ять на страховий захист. І за цих п'ять тисяч гривень у вас є, а це скільки виходить в день? Приблизно сорок п'ять гривень чи скільки там? Ну, нехай так. У вас є страховий захист на випадок смерті через хворобу п'ятсот тисяч, на випадок трагічної смерті півтора мільйона, на випадок втрати працездатності один мільйон гривень. Також четвертий є медичний страховий захист, так звана медицина, опіки, переломи, тілесні ушкодження, критичні захворювання. Тут також досить серйозний захист, може бути п'ятдесят, сто і більше тисяч гривень. І якщо у вас стається по порядку втрата працездатності в якомусь частковому співвідношенні, скажімо, втрата працездатності пальців – це десять відсотків, то виплата буде сто тисяч. А якщо втрата працездатності е, двох рук, двох ніг, повна втрата мови, слуху, зору, або в процентному співвідношенні через нещасний випадок якісь інші такі події, які привели сумарно до ста відсотків, то буде виплачено оцей один мільйон гривень і плюс наступить звільнення від всіх наступних проплат. Тобто більше платити вже не треба. Страхова компанія оплатить за клієнта всі наступні роки. По завершенні дії договору клієнт отримує ті свої кошти, які планував собі самостійно відкласти. Що тут є? І, звичайно, з прибутком. Що є в категорії медичного страхового захисту? Одна, сім або тридцять дві критичні хвороби, такі як рак, інфаркт, інсульт і їх з ними різні інші пов'язані критичні хвороби. Є хірургія внаслідок нещасного випадку або хвороби, хірургічне втручання. Є госпіталізація, перебування в лікарні. Окремо виведена онкологія жіночих органів і опіки, переломи, тілесні ушкодження.
Опіки, переломи, тілесні ушкодження. Не знаю, чи ви щось бачите, бо я щось сьогодні некрасиво пишу. Але я озвучу. Тому дивіться, оце все входить в ваші п'ять тисяч гривень. Зовсім невелика сума грошей, але дуже хороший страховий захист. І роблячи підсумок сьогоднішнього ефіру, нагадаю, що ми говоримо сьогодні з вами про те, що в основі має бути безпека сім'ї, а отже фінансова грамотність. І маючи змогу користуватися різними способами щодо грошей, ми обираємо мінімум десять відсотків відкладати, жити на дев'яносто відсотків, для того, щоб потім за рахунок таких дій відноситися до категорії людей, які багатіють. А по філософії ставлення до грошей ми багаті. Ті люди, які відкладають гроші, вони вже по філософії ставлення до грошей багаті, тому що вони живуть не на всі. І це дає змогу сформувати фінансову подушку і бути в категорії безпеки за сьогоднішнього, завтрашнього дня, випадку чогось непередбачуваного. І це дає змогу також формувати стратегічний резерв, що в свою чергу допоможе нам організувати собі відпочинок в третьому періоді життя. Тобто, як ми говорили, в першому були красиві безтурботні роки, коли ми мали піклування від батьків, а в третьому періоді в нас можуть бути знов красиві безтурботні роки, які ми самі собі організували, тому що не витратили всі кошти, будучи в робочому періоді. Ми купили собі якісне харчування, ми купили собі якісний медичний сервіс, ми купили собі відпочинок, можливо, навіть санаторно-курортне лікування. Ми все собі купили в робочому періоді, тому що ми сьогоднішні любимо себе завтрашніх. Або ми цього не робимо і дивимося на своє майбутнє байдуже, і тоді ми приходимо до категорії бідного пенсіонера і запитаємо себе, а чому я так з собою поступив? От для того, щоб не було таких негідних вчинків по відношенню до себе, я пропоную розглянути цей варіант, яким користується весь цивілізований світ, укласти собі договір страхування життя, мати протягом цього періоду дії договору хороший страховий захист, а він, в свою чергу, допомагає захистити наші фінанси в разі чогось непередбачуваного. Наприклад, є у вас гроші на мрію, на автомобіль, на квартиру, на навчання дитини, на якесь хобі. І щось стається з такого, можливо, навіть дрібного, перелом, опік. Це потребує десятків тисяч гривень на лікування. Якщо щось критичного, онко, інфаркт, інсульт, тут же потребує тисячі або десятки тисяч доларів на лікування. І ця програма, якщо не повністю, то частково цю, це, це питання вирішує. І важливо те, що ми також піклуємося про свою сім'ю, як страховий захист на випадок смерті, трагічної смерті чи якихось таких подій. Виплати будуть в розмірі півмільйона, мільйон, півтора мільйона гривень. І це дуже хороший цивілізований підхід, бо саме так вчиняють закордонні пенсіонери. Саме тому вони так живуть, саме тому в них такий рівень життя, тому що вони так навчилися.
І ми також можемо цього досягнути, якщо у нас буде така ціль і таке бажання. Зараз, якщо у вас є запитання, прошу мені його задавати. Я буду включати вам мікрофон, для того, щоб ви могли говорити. Ну що ж, я бачу, що запитань ніяких немає, тобто я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Можливо, ви вже використовуєте такі правила фінансової грамотності, можливо, ви в процесі цього використання. Тому, друзі, в будь-якому випадку я бажаю, щоб ви сьогоднішній ефір взяли собі на озброєння. Тут є реальні поради, якими користуються люди в цивілізованому світі. Це не мої забаганки, це не мої думки. Я також взяв це свій час на озброєння, а зараз я просто, користуючись своїм досвідом і тим, що використовую, переказую вам, щоб ви також це могли зробити. Тому пропоную вам подбати про свій день сьогоднішній, про свій день завтрашній, про свою майбутню сім'ю, якщо у вас ще немає, про свою теперішню, якщо вона у вас вже є, і ви вже в зоні відповідальності, і зробити ці розумні кроки розумного інвестора, які приведуть вас до фінансової свободи і, можливо, навіть до фінансової незалежності. Дякую вам за ваші коментарі, які ви пишете під цим відео, якщо ви дивитеся онлайн. Дякую вам за ваші лайки і вашу присутність на цьому ефірі живому, на якому зараз я проводжу. І запрошую вас на наступний курс, курс фінансової грамотності, який я проводитиму протягом наступного цього і наступного тижня. До нових зустрічей. На добраніч. Слава Україні!